Слава нашому Господу. <clears throat> Я цієї ночі трохи погано спав. То обично шахеди не дають спати, а то що сьогодні десь з двох до п'яти не було в мене сна. І я думаю, що треба щось, значить, почитати, бо щось не те має бути. Да? Ну і я почав читати слово, і <clears throat> я згадував сьогодні вночі цю пісню, яку брат з сестрою співав. І в мене сьогодні проповідь буде про голос. І як його розрізнити серед тисячі. І сьогодні, коли я почув цю пісню, я зовсім вже стривожився, як говориться, чого Господь Він хоче іменно це, щоб ми сьогодні почули і навчилися. Іван записав слова Ісуса Христа, десятий розділ, прочитаємо четвертий і п'ятий вірш. <clears throat> А як, і як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним. Бо знають голос його, за чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Ну, дуже цікаве слово про голос, тому що Слово Боже каже, або багато місць говорить про е, Слово Боже, Слово Боже, Слово Боже. І багато місць ми можемо знаходити про те, що Бог каже, якби е, на Слово звернути увагу, іменно Слово. А є місця з Біблії, де написано голос Божий. Є Слово, а є голос. І я вчора роздумував, ну, є різниця між ними чи ні? Між словом і голосом. І якщо є різниця, то в чому саме різниця? Тому що ми знаємо, що Слово Боже, воно основа. Слово Боже, ми опираємося на Слово Боже. І е, Слово одного часу в Бога було, ми читаємо, і Слово було Бог, і воно обітало між людьми. Це, якби ви знаєте, Слово це як, це як напрямок, Слово це як те, яке задає тон. А голос – це щось трошки інше. І сьогодні я хотів би іменно про голос поговорити, тому що він трошки відрізняється від слова. І іменно впізнання голосу. Чому Бог так заохочував, щоб люди знали його голос? Не так слово, тому що слова сьогодні багато. Ви замітили, що слова багато. Проповідей сьогодні тисячі.
Слова, розбору слова, ну, розкладаються просто на, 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 до слова, до маленької букви, до, до коми навіть, до крапки. А от голос іменно, це якби от тут питання трошки інше, тому що слово можна мати, а голосу можна не знати. І диявол, він теж знає слово. І диявол користується словом. І навіть до Ісуса Христа він прийшов із Словом Божим. І ми можемо перепутати тут і взяти за основу слово, але не звернути увагу на голос. А Бог призиває, щоб ми не тільки слово брали, але слухали, хто це слово говорить. І навчилися чути це голос. Цікава історія, коли Ісаак благословляє Якова, пам'ятаєте? Яків передягнувся. Три речі, на які звернув увагу Ісаак. Перше, тільки відбулося звернення Якова до Ісаака, зразу в серці Ісаака, що то, що то відбулося? Тільки він почув голос. В його зразу затривожилося серце. Е, а ну-ну, ще ну, ще раз. А ну-ну, говори. Він почав задавати питання. Ісаак задає питання Якову, а Яків говорить. А Ісаак дуже щепетільно слухає голос. І потім визначення дає. Ні, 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 щось тут не те. Голос Якова. Прийди но до мене, я обмацаю тебе. І потім, пам'ятаєте, там шкіра була із тварини на, на Якову. Він, він обмацав. Ви уявляєте, що можна помилитися навіть в, в тому, що ти будеш торкатися. Коли ти будеш обмацувати, коли ти будеш, якби, е, ну, на це звернеш увагу. І можна помилитися. І Ісаак, на жаль, помилився. Він обмацав його, о, ну да. Якби руки, руки Ісава. Потім слідуюче, що ще він не бачив, очі його не бачать. Блаженні, які не бачать, да, і повірили. Блаженні, які не бачать. Не завжди ми будемо бачити. І е, навіть очі вони можуть підвести. Пам'ятаєте, Марія, коли Ісус вже воскрес, Марія біля гробу, і він, вона побачила людину, заплакана, і тут бачить людину, але вона не впізнала, написано. Навіть очі вони можуть підвести.
Ну, коли він звернувся до неї і сказав Марія, всі питання були дані вже відповіді на всі питання. Вона зрозуміла, каже Равуні, це ти мій учитель. Сто процентів. А звідки ти знаєш? Я знаю твій голос. Ви знаєте, що ще цікаво відбулося в цій історії, що коли він каже, підійди но до мене, підійди но до мене. І він, написано, підійшов до нього, і він запах почув. Запах. Він, він орієнтувався ще на запах. І він понюхав запах і, і, і зрозумів, ну, все-таки це Ісав. І знову помилився. Ви знаєте, що нам дано? Е, в нас є гарний нюх в більшості. Коронавірус, він, звісно, деякі зміни вносить, але ну, я говорю, що і тут можна помилитися. І Ісаак, він якби оперся на це, що він запах почув і помилився. А от в голосі Ісаак не помилився. І тому, браті і сестри, як важно знати все-таки голос. І опертися не на слово, не на те, що ти руками помацав, а іменно опертися на голос, який говорить, і знати його. Е, коли ми читаємо, Бог міняв мишлення Іллі, мишлення Іллі, ви знаєте, що пророк Божий робить великі чудеса. Серйозно, речі великі робить, коли він сказав, щоб не було дощу, і не було дощу. Сильний чоловік. Але коли він там вже на Кармелі огонь зійшов, потім повбивав пророків, втікає від Єзавелі, і потім іде на гору Хорив, і там відбувається розмова. І Бог міняє думку Іллі про себе. Ви знаєте, що ми можемо про Бога дещо думати. Ми можемо Бога поставити в деякі рамки і сказати, ось такий Бог. Але що робить Бог? Каже, вийдеш зараз з пещери і ти побачиш. Там буде сильний землетрус, буде сильні пориви вітру, буде сильний вогонь. Але не в цьому я, говорить Господь. А потім буде тихий, лагідний голос. Це я, каже Господь. Ізраїльський народ знав Бога як того, який на горі там Сінаї, знаєте? Гора димить, вогонь, трясеться земля, Бог зійшов говорити до Ізраїлю. І в думках, в думках, чуєте? В мишленні Ізраїля отакого вони Бога собі намалювали. Грізний Бог, могутній Бог. Ну він такий є насправді. Він дуже могутній. Він наймогутніший, найсильніший. Да, він управляє вітром, він управляє землетрусом, він управляє вогонь. Але, Ілля, я хочу тебе навчити, ти повинен чути голос і знати голос. Не в вітрі, Ви знаєте, як ми орієнтуємося? Ну, деколи як трясе, то значить Господь. Або як голосно, то значить Господь. Або ще якщо то. І чим зводити буде? Або, ви знаєте, якісь явні чуда, вогонь. От якби вогонь зійшов, правда? Написано, що він прийде і буде зводити вогонь. Пам'ятаєте? Прийде і буде зводити вогонь. Але Господь каже, ні, ні, ні. Це, це, це не має бути основою для тебе. Це не має бути точно, що це від мене той вогонь. Ні. Звертай увагу на голос. Каже, не в вогні я, і не в вітрі, і не в землетрусі. Ой, браті і сестри, як ми можемо помилитися? Як ми, люди, можемо помилитися, як наші очі можуть помилитися, як наші руки можуть помилитися, но не помилиться серце, яке знає голос Божий. І приходить Бог до Самуїла, молодого Самуїла, як наші хлопці сьогодні, які проповідують. І я просто удивляюся з нашого Бога. Він дає почути його голос. Не просто почути його голос, він дає пізнати його голос. І він чотири рази говорить до Самуїла: Самуїл, Самуїл. Може, після першого разу Самуїл би не зауважив і не запам'ятав. Ну, напевно, на все своє життя він запам'ятав, коли Бог говорив до нього чотири рази. Самуїл, Самуїл. Напевно, серед ночі розбуди Самуїла таким голосом, і він скаже, то Бог. Все, я вже точно знаю. Чому? Тому що він пересвідчився, тому що він бігав до Ілія раз за разом. Щось тут не те, хтось до мене говорить. І Бог, браті і сестри, дає почути свій голос, потім пізнати свій голос. Ти маєш утвердитися в голосі Божому, не в слові, я ще раз говорю. Слово – це основа. Ми, ми про слово в другий раз поговоримо. Но іменно голос, ти маєш чути його голос. І знати, що це говорить вічний Бог. Коли ми читаємо Адам з Євою, вони якби зробили переступ, то написано, вони почули голос і пізнали. Вони знали голос. Іменно голос знали. Чому? Коли пізнається голос? Ми знаємо, браті і сестри, ви знаєте, ну, наприклад, в сім'ї. У мене троє хлопців, троє дітей. Вночі заплаче хтось із них, я сразу знаю, хто. Не підробиш. Ніхто один одного, мене, ну, я знаю точно, хто плаче. Все. Чого? Бо вони плачуть по ночах деколи. Ну, ну, я знаю його, їхній голос.
Я знаю, е, ну, іменно, ні, ну, перепутати дуже сложно. Голос перепутати. В сім'ї так само. Ми знаємо, браті і сестри, голоса один одного. Хтось буде там на вулиці, будуть багато дітей. І тільки твоя дитина подасть голос, ти чуєш. Твоя. Оце пізнається, голос пізнається. І Бог дає пізнавати. І він, коли був в відносинах з Адамом і з Євою, з Адамом і з Євою, то вони пізнали голос його. Вони чули його голос. Вони, ну, на той час голосів небагато було, звісно. Вони тільки між собою спілкувалися і з Богом. Ну і потім ще третій, четвертий появився. І вони послухали його голосу. А так вони, вони з Богом спілкувалися, і вони знали. І коли вони согрішили, але вони голос почули. Браті і сестри, це дуже цінно, навіть коли після переступу, після наших гріхів, Бог дає чути його голос. І Бог шукає. Шукає, щоб говорити далі. Е, голос завжди асоціюється з людиною. Давайте ми це запам'ятаємо. Голос завжди асоціюється з людиною. Бо слово, ну це, це, це інше. А от голос, це конкретно ми знаємо оця людина. Ми пізнаємо цю людину через його голос. Через голос ми пізнаємо джерело повідомлення, його, його авторитет. Голос. За голосом стоїть авторитет, за голосом стоїть характер. Ми знаємо, чому ця людина може говорити. Ми, ми розуміємо, наприклад, дружина, коли говорить, я чую її голос, я розумію, що за цим стоїть, тому що це моя дружина. Я розумію, якщо вона кличе мене або вона про допомогу, я розумію. Точно так само Бог, коли Він голосом своїм говорить. Ми повинні е, знати особу, хто це говорить і що за цим стоїть. І коли, браті і сестри, він говорить, і в більшості місць Слова Божого, тільки заговорив Бог, Божі раби, Божі люди, вони зразу питали, говори, Господи, що, Господи? Що ти хочеш сказати? Чому? Тому що вони розуміли, хто це говорить. Це вічний Господь. Зразу треба відповідати йому. Це його голос. Голос передає присутність. Зараз на відстані ми можемо говорити, правда? Через телефон, через якісь то е, екрани і так далі. Але голос обично воно передає, що тут рядом хтось біля тебе є. Його присутність в твоєму житті. Коли ти чуєш його голос, значить він присутній в твоєму житті. І це цінно і благословенно.
Ви знаєте, як би не мінявся тон, як би не змінювався тон голосу, голос все одно залишається голосом. Ми інколи тут путаємо і кажемо, ну це щось загрізний голос. Або, ну це якийсь, ну, такий голос. Браті і сестри, тон не змінює голосу. Навіть якщо дитина ваша буде кричати, ну ви його знаєте, голос, то тон не поміняється. Вона буде співати, чи вона буде кричати, чи вона буде плакати. Голос той самий. Ви пізнаєте його. Браті і сестри, давайте постараємося, от до молоді, напевно, до молодих людей сьогодні звернення, щоб ми пізнали його голос. Тому що голосів буде тисячі, і вони сьогодні вже роздаються. Тисячі голосів, на жаль, як ми чули в цій пісні. І він, вони ще будуть збільшуватися. І сьогодні, ви знаєте, навіть диявол, він може притворитися ангелом світла. Може виглядом притворитися, може вигляд поміняти. Може, ви знаєте, багато речей з собою взяти, ну от голос дуже важко підробити. Голос іменно. Можна багато-багато речей підробити, але голос важко. І тому вівці написано слухають і йдуть. А за чужим не йдуть, бо знають, що це чужий голос. Щоб розрізняти чужий і свій, то треба знати свого голосу. Треба знати свій голос, треба знати Божий голос. Щоб за чужим не йти, то треба Божий голос знати. Бо коли ти не будеш Божого голосу знати, то тобі легко в цьому світі піти за чужим голосом. А коли ти знаєш Божий голос, ти ніколи не підеш за чужим голосом. Ти будеш знати це точно чужий голос. Браті і сестри, не треба визначати всі чужі голоси або вивчати всі чужі голоси. Краще вивчити один голос, але правильний. Це голос нашого Бога. І сьогодні моє звернення до вас, тому що це відповідально. І ми будемо нести іменно за це відповідальність, тому що Бог, він багато раз звертається, і написано, Ісая, він сказав, я почув голос, кого мені послати? І він відкликнувся на цей голос. Браті і сестри, коли ми не будемо знати Божий голос, ми не, може, не зможемо відкликнутися на Божий призив, на Божу ниву, на труд перед Богом. Браті і сестри, ну і тоді відповідальність лягає на нас, тому що в Бозі затримки немає, в Його голосі до церкви, до нас, людей, затримки немає. Бог промовляючий Бог. І хто хоче почути Його голос, він говорить. Він не ззаду овечок підганяє, він не ззаду з палкою. Він іде попереду них, а вівці йдуть за ним. Чому? Бо прислухаються.
а за чужим вже не йдуть. Пізнати особистість, хай це буде завданням для нас, пізнати голос Божий, не відволікатися на інші голоси, а йти за Господом. І, браті і сестри, я вірю, хто буде руководитися голосом Божим, іменно голосом Божим, хто його буде знати, руководитися, він ніколи не попаде в пастку, він ніколи не попаде і не зійде з дороги, буде йти, і ця дорога закінчиться вічністю в небесах. Я вас благословляю на це, благословляю на те, щоб ви знали його голос. Може, може переступ якийсь, то, але голос той самий кличе, той самий голос, який одного часу кликав нас до покаяння. Коли той самий голос кликав нас, призивав нас до труда на ниві Божій, його голос не змінився. Він тихий і лагідний сьогодні промовляє. Ти мені потрібен. Іди на ниву мою жати. Браті і сестри, хай би цей голос сьогодні заговорив до нас, і може хтось давно вже не чув цього голосу. Браті і сестри, я вірю, що промовляючий Бог є серед нас, промовляючий Бог. Він до мене говорив, і цієї ночі говорив, і ви знаєте, це, це, це саме благословенне, що є на землі. Це, це чудовий навігатор, який ніколи не збивається. Це те, що ніколи не підведе. Це те, що ніколи, браті і сестри, ти не зіб'єшся з курсу, з дороги, коли будеш знати його голос. Це дуже важливо, і тому це слово сьогодні, я вірю, посилає Господь в це зібрання, щоб ми звернули увагу, чи чую я його голос серед тисячі голосів, які сьогодні роздаються. Якщо ти чуєш, ти блажений, якщо не чуєш, попроси Господа. І так, як він звернувся Самуїл, Самуїл, так, як він звернувся Марія, так він звернеться сьогодні до тебе по імені. І ти цей голос запам'ятаєш. Може, вуха твої не зауважать, но серце твоє так зауважить. І при кожному разу, може буде ваше зібрання, може буде з'їзне велике якесь, тисячі людей будуть, но серед того всього натовпу Бог скаже твоє ім'я, і ти почуєш, то серце твоє знає голос твого пастира. Слава нашому Господу за це. Браті і сестри, як це цінно і благословенно, тому що серед мільйона людей він знає іменно моє ім'я, моє ім'я, і звертається до мене іменно, і каже: Руслан, Марія, Самуїле, я хочу мати з тобою справу. Як це цінно, браті і сестри, і благословенно. Тому будемо пізнавати його голос, будемо знати, будемо утверждатися в його голосі і відкликатися на його голос і йти за ним по цій дорозі.